Привіт, серіальні фанати! Якщо ви досі сумуєте за компанією Рейчел, Чендлера, Джої та всією тією бандою з "Друзів", тоді це відео точно для вас. Я зібрав 10 серіалів, які нагадують легендарних Friends, ті ж самі дружні посиденьки, романтичні заморочки, щоденні фейли та море сміху. Готуйте чай або замовляйте піцу, підписуйся на канал та ставте вподобайку, і погнали шукати новий серіал. Починаємо з 10-го місця, тож обов'язково додивись до кінця. Кремнієва долина — це сатирична комедія про айтішників, які створюють стартап у світі великих технологій. Їх чекають інвестори, зради, провали і несподівані успіхи. Як у "Друзях", герої живуть разом, будують дружбу, стикаються з життєвими труднощами і багато сміються. Тісне спілкування друзів, багато незручних і кумедних ситуацій. Цікаві факти: заснований на реальних історіях із життя стартаперів. У першій серії показано реальну схему алгоритму стиснення даних. Дівчата Гілмор — теплий серіал про стосунки матері Лорелай і її доньки Рорі, які живуть у маленькому містечку. Їхнє життя — це суміш гумору, кави, дружби та емоцій. Як і в "Друзях", тут сильна дружба, дотепні діалоги, харизматичні герої та затишна атмосфера, яку хочеться повертати знову. Цікаві факти. Серіал відомий надшвидкими діалогами до 90 слів на хвилину. У Лорелай та Рорі завжди є кава. Вона стала символом серіалу. Спільнота — це комедійний серіал про групу студентів у дивакуватому коледжі, які стають друзями, незважаючи на свої відмінності. Їх чекають шалені пригоди, пародії на жанри та повний абсурд. Як і в "Друзях", є тісне коло друзів, багато гумору, харизматичні персонажі та спільне дозвілля, багаторазова доза абсурду та шалених персонажів. Цікаві факти. Кожен сезон має хоча б одну пародійну серію на кіно чи жанр. Один з авторів — Ден Гармонд, який також створив Рік і Морті. Бруклін 9-9 – комедійний серіал про талановитого, але інфантильного детектива Джейка Перелту та його колег у поліцейському відділку Брукліна. Разом вони розкривають злочини та потрапляють у кумедні халепи. Як у "Друзях", є яскраві персонажі, дружні стосунки, багато гумору та тепла атмосфера. Незвичайна команда, безтурботність. Цікавий факт: серіал врятували фанати. Після закриття Fox його підхопив NBC. Як я зустріла вашого батька — сучасна версія культового ситкому, де головна героїня Софі розповідає синові історію про своє життя та пошуки справжнього кохання у світі додатків для знайомств, хаосу і випадковостей. Структура, гумор і формат дуже нагадують "Як я зустрів вашу маму" та "Друзів", дружба, стосунки і Нью-Йорк. Цікаві факти. Хіларі Дафф грає головну роль, а також виступає продюсеркою. Є камео з оригінального "Як я зустрів вашу маму" бару Макларнс Паб.
Звабливі та вільні. Комедія про Джулс, жінку після розлучення, яка намагається знову знайти себе, кохання і новий стиль життя. Усе це з келихом вина та компанією друзів поруч. Серіал від творців "Друзів" з тією ж атмосферою підтримки, гумору та дружніх посиденьок. У головній ролі Кортні Кокс, Моніка. Після першої сезону серіал став більше про дружбу, ніж про побачення. Джої – спін-офф серіалу "Друзі", де Джої Трібіані переїжджає до Лос-Анджелеса, щоб зробити акторську кар'єру. Він оселяється з родичами та заводить нових друзів, але залишається все тим самим кумедним і добрим Джої. Це пряме продовження "Друзів" з тим самим героєм, гумором і вайбом спільного життя. Серіал отримав змішані відгуки, тож був закритий після двох сезонів. Новенька. Це історія Джес, яскравої і трохи дивакуватої дівчини, яка після розриву переїжджає до квартири з трьома хлопцями. Їх чекає безліч кумедних ситуацій, дружба, кохання і спільне життя під одним дахом. Як у "Друзях", серіал про компанію друзів, що разом проходять життєві виклики з гумором і підтримкою. Атмосфера спільного життя, купа дружніх моментів і фейлів. Цікаві факти. Імпровізація акторів часто залишалась у фінальному монтажі. Зої Дешанель, головна героїня, також співачка. Частину музики в серіалі виконала саме вона. Теорія великого вибуху. Це історія про чотирьох геніальних, але соціально незграбних науковців і їхню яскраву сусідку Пенні. Разом вони створюють комічний мікс науки, гік-культури та стосунків. Як і в "Друзях", тут сильна дружба, життя в одній квартирі, багато гумору і розвитку героїв. Цікаві факти. У серіалі часто фігурують справжні наукові теорії та консультанти фізики. Як я зустрів вашу маму. Це історія Теда, який розповідає своїм дітям про довгий і веселий шлях до зустрічі з їхньою мамою. Разом із друзями він переживає безліч романтичних фейлів, барних вечорів і життєвих поворотів. Як і в "Друзях", тут група друзів у Нью-Йорку, неймовірна хімія, затишна атмосфера і гумор на всі часи, динаміка між героями, гумор, любовні історії, цікаві факти. За сценарієм історія мала тривати 1-2 сезони, але переросла у 9. Усі сцени з дітьми зняли на початку, аби ті не подорослішали в кадрі. Ось такий вийшов список серіалів, які можуть подарувати вам той самий затишний вайб, за яким ми всі так сумуємо після "Друзів". Пиши в коментарях, який із серіалів ти вже бачив, або який додав до списку для перегляду. І, звісно, не забудь поставити лайк, підписатися та поділитися відео з друзями. Раптом вони теж шукають серіал на заміну "Друзів". До зустрічі в наступному відео.